Дорогенький привіт! Давно не чулися. Записую коротесеньке відео, яке буде актуальне наразі садоводам. Тема стосується тюльпанів, до речі, моїх улюблених. Всі вже викопали цибулини тюльпанів на зиму. До речі, викопувати потрібно, ну так як книжка пише, кінець червня і початок липня, і навіть до кінця липня. Але, звичайно, це дуже індивідуально, залежить від сорту, загалом, яка була весна, холодна чи тепла. Оцінюємо ситуацію по зовнішньому вигляду. Стебло повинно жовтіти і в'янути. І тоді сміло можемо викопувати. І, до речі, ось це насіння на стеблі потрібно також обрізати. Я, звичайно, цього не зробила, ну і пошкодувала. Тому що в такому разі всі сили йдуть на дозрівання насіння, а не на ріст цибулини. І ви знаєте, таки правда. В цьому році цибулини дуже маленькі. І, відповідно, попускали дуже мало діточок. Мабуть, таки деякі тюльпани я ще викопала зарано. Ну ось в середньому такі цибулинки. Хто знає, чому цибулини тюльпанів потрібно на зиму викопувати? Давайте я вам трішечки розповім. Загалом вважається, що батьківщина тюльпанів – це гірські місцевості. Тому природою так само собою закладено, що вони заглиблюються з часом. І тому, якщо їх не викопувати, то вони будуть заглиблюватись і з часом цибулинка буде дрібнішати. А також рекомендують викопувати як одна із причин, коли сильні морози можуть померзнути, чи можуть завестися шкідники. А також, коли цибулинка дає багато діток, то просто цибулинці стає мало місця і з часом вони стають маленькі. Ну, тобто їм тісно. Тому особливо, якщо це сортові тюльпани, їх обов'язково потрібно кожного року викопувати. Тому що якщо не викопувати, вони просто з часом виснажуються, заглиблюються і просто зникають. Або ще, як кажуть в народі, переводяться. Тому для того, щоб не втратити рясне цвітіння тюльпанів на наступний рік, обов'язково викопуйте цибулинки. В цьому році, до речі, я помітила, що цибулинки дуже маленькі.
І дуже мала кількість з'явилась саме дочірніх цибулинок. А загалом спочатку я садила десь близько 20 цибулин. І через 2 роки я вже саджу великих цибулин близько 50, середніх 30-40, ну і маленьких десь до 20 штук. Після того, як викопала, цибулинки ставлю, щоб трішки просохли. І потім буду сортувати. А на зберігання цибулини у мене в ящику розстелені на суху газетку. Бажано цибулинки розкласти вільно, щоб дихали. Зберігаю в темному сухому місці при температурі до плюс 25 градусів. Проте, починаючи з серпня, цибулинки можна вже перекладати в прохолодніше місце. А висаджувати потрібно в ідеалі, коли температура ґрунту буде десь плюс 10 градусів. Можливо, у вас виникли якісь запитання. Тому чекаю вас у коментарях під відео. І ще додам вам трішки галереї. Ось ця краса мене радує кожного року. Я просто обожнюю тюльпани і вважаю, що красивіших квітів на світі немає. І тільки уявіть, із кожним роком їх все більше і більше, і я радію все більше і більше. Чи є тут такі самі любителі тюльпанів? Я вам дуже дякую за перегляд.